Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Маша, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати свої покупки. Покупки були зроблені не за один раз, за декілька разів були замовлення з сайту Єва і Мейкап. Тож почнемо. Значить, перше, це ось така ось гарна коробочка, яка стоїть перед вами. Це такий подарунковий набір від бренд, мабуть, Baom. Це китайська косметика доглядова. Значить, на Єві була дуже гарна знижка, триста дев'яносто гривень, ось такий ось великий набір. І зараз я відкрию, все дістану і покажу. Ось так він виглядає, така добротна коробочка велика. Ось така, в кадр вона не поміщається. І зараз всередині покажу, як виглядає. Ось так. Чек випав. І ось такі тут засоби. Зараз я їх всі подістаю і покажу вам. Все з коробочки дістала і зараз я вам покажу. Значить, перше, це ось така ось, значить, есенція. Ну, мабуть, як тонік з глюканом, а, поліпептидами глюкану. Значить, отака класна упаковочка скляна, виглядає доволі люксово. Гляньте, яка кришечка, мені дуже сподобався такий вид. Значить, сто двадцять мілілітрів. Ну, клас, буду використовувати. Як у мене закінчиться щось ближчим часом, то зразу візьму все в використання. Значить, наступне це така ось емульсія, есенція. Також це весь е, цей набір з пептидами глюкану, поліпептидами. Зараз сфокусується, значить, сто двадцять мілілітрів. Ага, не показала, як воно вам виглядає. Ось такий ось дозатор носик. Все закривається. Ось так. Наступне це такий крем для обличчя проти старіння, значить, п'ятдесят грамів, також все в склі. Гарна така кришечка. Ух. Зараз покажу. Ага, тут воно з захисною мембранкою, а все-таки воно відкрите, хоч понюхаю. М, запах, знаєте, оця вся китайська косметика, в мене вже був не один набір, вона якось між собою схожа. Зараз у мене від Бейзітон теж китайський, і якийсь такий легенький запах, трішки як алоє вера, щось такого доглядового, запах е, такої свіжості. Ну, мені подобається. Так, значить, наступне це ось така ось умивалочка. Значить, сто грамів, не знаю, як вона буде виглядати, чи це пінка, чи це гель. Ну, подивлюсь, зараз відкривати не буду, тому що мені ще поки не потрібно. Колись відкрию, а потім поділюся своїм враженням.
Наступне це ось такий крем під очі. Тут аж двадцять грамів, його вистачить надовго, я думаю, дуже надовго, тому що під очі треба там трішки горошинку. Ну, мені китайське чим подобається, воно підходить дуже для жирної і комбінованої шкіри, воно таке зволожуюче, легеньке, можливо, і літом його використовувати, не обтяжує шкіру, не знаю, в мене від них гарні враження. Ось така ось сироватка. Так, скільки тут? тридцять мілілітрів з пипеткою. Така, ну, звичайно, така вона сироватка. Запаху майже немає. Такий ледь-ледь який замітний. І ось такі ось ампулки цікаві, такого ще в мене в використанні не було. Значить, тут два ось таких піпеточки, два чи носики. Значить, це також якісь сироватки. Значить, треба цю ампулку з рідиною влити сюди, перемішати, і буде якась там доглядова сироватка. Значить, опис, опис весь на коробці на китайському, але є <clears throat> інструкція на сайті Єва, і була така прикріплена бумажечка, яку я, звичайно, викинула, тому що вирішила, що вона мені не потрібна, розберусь якось сама. Вона була на, заслюдована разом зверху з упаковочкою. Ось такий класний набірчик. Значить, ще раз скажу, що ціна триста дев'яносто гривень. Буду з радістю користуватися. І так воно радує мій погляд. Все-таки зовнішній вигляд <laughs> має значення інколи. Наступне я придбала набір від фірми Мохам. Вона представлена в Єві. Значить, коробку я викинула, бо мені ці коробки не потрібні, вони якось мені завжди заважають. Я все зберігаю в такому вигляді. Ну, це, звичайно, якщо не на подарунок. Якщо на подарунок, то, звичайно, в коробочці. Значить, це вже беру я не вперше. Один такий набір я мамі подарувала, один зараз у мене крем в використанні на даний момент, значить, Galaxy крем для рук зволожувальний, тут вісімдесят грамів, і лосьйон для тіла з шимером. Дуже класні, зволожують дійсно, руки такі шовковисті, дуже приємні. І зараз минулий набір я брала за сто двадцять гривень, і я вважала, що це було доволі таки дешево. Зараз на Єві була акція вісімдесят гривень, тобто по сорок гривень за оці кремчики. Навіть оцей мама сказала, буде використовувати як крем для рук. Тому це моє повторні покупки, це вже третій набір такий, і не жалкую, що його придбала, тим паче з такою гарною ціною. Так, це в мене було одне замовлення на сайті Єва. Значить, наступне зараз я вам покажу також сайт Єва. Е, на Єві була акція, якісь дні подруг, здається, і, звичайно, знижки, як завжди, мене привабили. Значить, перше вирішила використати, спробувати ось таку ось маску для волосся з кератином. Тут аж цілий літр. Фірма Бестія, значить, я дивилася, Дніпро її виготовляє. Ось опис.
Опис нанести на п'ять-десять хвилин. Ну, буду використовувати або як маску, ну, скоріше всього, як звичайний бальзам. Значить, що тут? Гідролізат кератину, колагену. Ну, я думаю, чи що там є в складі за вісімдесят шість гривень зараз акція, так що подивіться, можливо, як вийде відео, ще акції ці збереглися. Можливо, до кінця тижня. Ну, не буду стверджувати, тому що не знаю, коли я це виставлю відео. І там їх два види: один з гіалуроновою кислотою, один з кератином. Спробую, якась новинка, тим паче вигідна, все одно. Навіть отакі дешеві засоби я використовую, їх просто треба довше держати на волосі, все одно якийсь ефект буде. Значить, наступне ось такий ось яскравий набірчик від Just Kawaii, цитрусовий бум, крем для рук зволожувальний і крем для рук живильний. Гарний такий набір. Значить, два кремчики, така коробочка, значить, їх тут по вісімдесят мілілітрів. Коробку не встигла викинути. Ось такі ось кремчики яскраві, дивіться, які гарні, просто класні. Значить, я вже нюхала такий запах, знаєте, якогось льодяника, цукерки, якоїсь такої насиченої, трішки навіть як хімозної, але для рук підійде, і руки також шовковисті, мені сподобалося. Ось так ось набір. Значить, зараз подивлюсь, де мій тут чек. Значить, такий набір коштував сорок шість гривень. Також була дуже гарна знижка. Наступне придбала аж я, скільки їх, господи, чотири солі для ванни. Значить, від Ютера по двадцять дві гривні. Чому б не взяти сімсот грамів, тому що щас, зараз я дивилася, найдешевша кілограмова сіль коштує шістдесят гривень, а це двадцять дві гривні сімсот грамів. Тому це вигідно. Бренд також представлений, чи власний бренд Єви, не знаю. Він тільки в Єві представлений. Значить, Київська область, вулиця Лісова. Ну, звичайна біла сіль.
Так, і тут, дівчата, сталася халепа, покинув звук мій, моє відео, тому вирішила озвучити вже за кадром. Значить, це я вам показувала сіль, яку я придбала. Звичайна біла морська сіль. Буду використовувати для релаксу. Значить, наступне, що я вам буду показувати, що я придбала, зараз дійдемо до цього моменту. Значить, це прокладки від фірми Umbrella. Значить, ось така велика пачка, чотири краплі, тридцять шість гривень коштувала, ой, тридцять шість штук, сорок дві гривні коштувала. Дешева, але мені подобаються вони. Значить, наступне це прокладочки на кожен день, п'ятдесят штук, ось такі тоненькі, значить, по двадцять дев'ять гривень. Придбала три пачки такі. Ну, я вже вам в кадр не приносила всі, так показати по одній пачці. Ось так.
Ось таке моє було замовлення на сайті Єва. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.